Підрозділу «Бойове братерство України» зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Павле, я вітаю вас.
Вітаю шляхетного ведучого телеканалу «Апостроф», вітаю шляхетних українців.
Дякую дуже, пане Павле. Пане Павле, про Крим я хотів би вас запитати. От знову і знову про нього говорять як про певну вирішальну територію російсько-української війни. Бен Ходжес, генерал, який у своїх прогнозах раніше був достатньо оптимістичним, кажучи про те, що Україна зможе звільнити, за його оцінкою, на його думку, Крим уже навіть навесні 23-го року. А він спілкувався знову із представниками, із українськими журналістами, і журналістами НВ, і знову звертався саме до теми Криму, кажучи про те, що він має таке певне ключове значення і, ну, якщо не може, трішечки погіршував чи розмивав свій прогноз, але не був надто песимістичним. Як ви ставитеся до такої оцінки саме Криму як ключового місця, ключової території і загалом до ну, от, часової оцінки Бена Ходжеса?
Я хочу сказати, що для України, для українців будь-який клаптик будь-якої території є вирішальним. Україна і українська нація не зупиниться до тих пір, поки вся українська земля не буде звільнена від рашистського окупанта. Що стосується Криму. Крим для московитів і для Путіна насправді є сакральним місцем. Якщо вони сьогодні, потрібно подивитися, про що вони говорили. Спочатку вони говорили про окупацію всієї України і призначення маріонеткового уряду, потім говорили про те, що вони готові розпочати перемовини на тих засадах окупації, які вони вже здійснили. Зараз дають посили про те, що вони готові обговорювати в тому числі Донеччину і Луганщину і Крим залишити за собою. Але як останній аргумент вони говорять, ну але Крим ніколи. Через це по часовим рамкам, в залежності від того, звідки будуть нанесені удари, контрнаступ буде здійснений українськими збройними силами. Як я бачу, насправді є сьогодні деякі успіхи українських збройних сил під Кремінною, підтискуємо їх під Сватовом. Але для того, щоб звільнити Запоріжжя і Херсонщину, нам потрібно нанести удар і зруйнувати коридор, так званий сухопутний до Криму, між Мелітополем і Бердянськом.
Угу.
Коли буде звільнена ця територія і під вогневий контроль буде взятий Чонгар, то московицькі війська на Херсонщині і на Запоріжжі виявляться в оперативному котлі.
Це вкрай важливо для звільнення цих територій. А потім, чи на Крим, чи звільнення Луганщини і Донеччини, чи Крим. Після того, коли буде звільнена <clears throat> лівобережна Херсонщина і Запоріжжя, вкрай для українців потрібно буде зруйнувати Кримський міст і взяти під контроль нето-Чорноморський флот завдяки як Нептунам, іншому озброєнню, яке будемо мати, і тоді кримське угрупування також виявиться в оперативному оточенні, іншого шляху їм чим драпати не буде.
Угу. Угу.
Через це сьогодні, що по черзі буде, не знаємо. Там, де буде легше, там і буде наступ українських збройних сил.
Пане
Але
Павле, от повертаючись до Ходжеса, він каже зараз про те, що може йтися про звільнення, про кінець літа, але додає за умови постачання ракет більшої дальності, от далекобійних ракет, так, що це вже не хаймарси, якими активно користується Україна наразі, і їхня межова відстань 84 кілометри. Про це ми вже тривалий час знаємо, бо гарно розуміємо, де, ну, на якій глибині на території, яку зараз не може контролювати українська армія, знищує вона, власне, оці російську логістику і російські склади. І от коли Ходжес про таке говорить, Ходжес у минулому керував американськими силами і натовськими силами у Європі, так? Тобто людина, яка, ну, не останній чиновник, так би мовити, тобто людина, голос якої важить. І от коли людина з таким вагомим голосом говорить, це вона дає свій прогноз, тому що розуміє, як буде, чи це вона тисне, щоби так було? Він знає, що нам уже готують постачати ракети і вони приїдуть, чи він таким чином через пресу доносить до Білого дому і до Пентагону, що ці ракети потрібні нам тут і зараз?
як в тому анекдоті, <clears throat> батюшка, ви будете вино чи горілку і пиво також. Через це Ходжес і те, що ви і перше питання, і друге питання намагається вирішити тими посилами, які здійснює як в сторону української влади, і в першу сторону, в сторону наших західних партнерів. <clears throat> Безумовно, без далекобійної ракет, які б вразили б Кримський міст, навряд чи можна говорити про суттєві. Це буде, ну, якщо ми не зруйнуємо Кримський міст і будемо звільняти Крим, то зрозуміло, що буде достатньо багато жертв, і на це не піде <clears throat> українське командування. Але я хочу наголосити, що крім атак МС, про які так багато говорить Ходжес, і крім ударних безпілотників, на яких він також акцентував серйозну увагу, Потрібно, щоб хоч трохи пошевелився наш Укроборонпром. Я нагадую, що на сьогоднішній день є розробка по системі «Сапсан» наших, в принципі, ракет «Грім». Дві батареї ми передали саудитам. Враження на 480 кілометрів. Я знаю, що є додаткові підготовлені двигуни, як мінімум 6, які залишилися, і ми можемо, в принципі, ними також знищити, крім атак МС, Кримський міст. На сьогоднішній день мало заявляти про те, що запустили 152-міліметрові снаряди на лінії, яку купили ще в 2018 році, а в 2019-му сертифікували. Мало говорити про 82-міліметрові міни, які запустили в країні, не в Україні, а по нашим, в принципі, технічній документації. Потрібно працювати як над Громом, так і над Нептунами. Тобто ми, безумовно, маємо мати підтримку від наших західних партнерів, і атаки МС, і ударні безпілотники у нас мають бути. Але в той же час потрібно і самим, вибачте, ворушитися. І до Укроборонпрому на сьогоднішній день достатньо велике запитання, чому ми не <clears throat> готуємо Грім-2, не готуємо Нептуни для того, щоб звільняти Крим.
Угу. Угу.
Крім наших партнерів, ми маємо в тому числі виконувати домашнє завдання, і це обов'язок української влади.
Угу. Пане Павле, от я зараз запитаю, подумайте, як відповісти так, щоб не наразити ні себе на небезпеку, ні поставити під сумнів рішення командування, способи управління, але ви людина із величезним управлінським досвідом, ви людина, яка має значення в українському політикумі, і ви людина, яка керувала областю цілою от уже під час війни фактично. Так, це було в 14-му, в 15-му роках. Ваша думка, так само як думка Ходжеса, може важити для американського політикуму. Я думаю, ваша думка важить для українського політикуму. Експерти вашого рівня, політики, військові управлінці мають певний дорадчий голос. Ви можете зараз висловлювати свої побажання не через пресу, а напряму спілкуючись, ставлячи питання про те, як і чому працює або не працює Укроборонпром, і якимось чином впливати на цю ситуацію.
На жаль, ні, на сьогоднішній день, на жаль, у нас влада абсолютно замонополізована. Я, в принципі, неодноразово звертався до керівництва країни. Багато говорять про об'єднання країни, і це правильно. Багато хто говорить про відсунення політичних змагальностей під час війни, і це правильно. Але об'єднання країни – це визначення людей найкомпетентніших в різних галузей, незалежно від політичних уподобань, і призначення на ті чи інші посади. Тоді це буде об'єднання країни, а не, в принципі, моління на одну особу чи на якусь команду. Це чесно.
Пане Павле, ну я зі свого боку, звісно, можливо, це наївні надії, але я сподіваюся, що сказане у пресі так само дуже важливе і авторитетні думки доходять до їхніх адресатів, і важливі речі все ж таки будуть реалізовуватися. Я сподіваюся, що чи і через ефір Апостроф TV так само ці думки доходять до тих, хто має ухвалювати рішення. Про інше хочу вас запитати наразі. Із України фокус перенести на Російську Федерацію і на певну лінію, яка в інформпросторі Російської Федерації означилася. Можливо, вам ну, буде зрозуміло, чому так є, і ви нам роз'ясните. Я маю на увазі тему, яку Гіркін завів в інтернет-просторі, в телевізійному просторі про наступника Путіна. Він називає Шойгу, каже, що саме Шойгу є логічним варіантом, можливим наступним варіантом. Взагалі, чому ця тема постає і чому її, ну, така дуже двозначна постать, навіть як для російського інфопростору і пропагандистського, так, яка дуже дивні зауваження часом викидає. Але тепер ця думка з'явилася. Навіщо? Чому вона з'явилася?
Ну, ми чітко усвідомлюємо, що Гіркін, Стрілков, цей покидьок, який по великому рахунку дуже багато біди зробив для української нації, українського народу, не є самостійною фігурою. Уявити собі, що якийсь там Гіркін може критикувати, може розказувати про фактично хоронити вже ще напівживого Путіна, ну, насправді це бути величезним оптимістом. Наскільки зрозуміло, розвідці ББУ, він співпрацює і фактично озвучує те, що йому дозволює одна із башен Кремля, називається ФСБ. І я думаю, що це скоріше Патрушева гра для пониження, для фактично знівелювання самого Шойгу. Тобто, поки Путін буде живий, дихати і шаркати ногами, до тих пір він буде ходити на роботу і ні про якого наступника думати не захоче.
Угу.
Не для цього він фактично змінював Конституцію, не для цього він затіяв війну, широкомасштабну війну проти України. Поки цей покидьок буде топтати землю, він буде при владі цеплятися з цим. І в зв'язку з такими оківоками Гіркіна в сторону Шойгу, це значить, Патрушев працює над пониженням статусу і впливовості Шойгу, тому що деякі перекоси в зв'язку з призначенням Герасимова, подільника Шойгу, на посаду начальника війни проти України, є посиленням Шойгу. І є відповідь, прилетіла від Патрушева і від ФСБ. Я це розцінюю ось так.
Угу. Тобто просто намагаються злити цю фігуру.
Звичайно, тобто насправді, ну, хто із притомних людей може собі уявити, що Путін віддасть комусь владу і буде при ньому живому шукати наступника?
Угу.
Ну, це апріорі неможливо для самого Путіна і для тої системи, яку він вибудовував 22 роки.
Пане Павле, так може просто тому і шукають, що не за живого Путіна починають це обговорювати. Ну, бачите, і український президент Зеленський нещодавно так цікаво дуже цю тему ввів, що, мовляв, не знаю, з ким би взагалі можна було теоретично, це так Зеленський заявляв, вести контакт з боку Російської Федерації. Невідомо, чи Путіну, чи та людина, хто з'являється зараз іще у якихось відео, десь там на рір-проекції, чи насправді це Путін і чи взагалі ще він живий.
Я думаю, що ті розмови про хворобу Путіна, про те, що ось-ось він почине в Бозі чи в сатані, це наші побажання, а не реалії.
Угу.
Насправді на сьогоднішній день, за даними розвідки ББУ, є достатньо серйозні лікарі однієї з країн, яка не хоче допомагати нам, які суттєво слідкують, в тому числі вони, за здоров'я Путіну, і всі аналізи щоденно, вранішні і вечірні отримують, аналізують і по великому рахунку тримають його в достатньо хорошому здоров'ї. Безумовно, у нього є двійники, і час від часу, особливо на зустрічі з людьми, сам Путін не з'являється, туди з'являються двійники.
Угу.
Але по великому рахунку, я думаю, що він переживе і Гіркіна, і Шойгу, і, мабуть, і Патрушева.
Угу.
На жаль, так.
Тобто кожного разу, коли десь буде з'являтися інформація, принаймні ближчим часом, про міркування про можливих наступників, це просто будемо розуміти для того, аби злити, так би мовити, спалити просто ці постаті, і вони просто не могли би більше мати жодного сенсу і значення в російській політичній системі.
Змагальність їхня – це протидія, конкуренція, спроба притулитися до нього, наблизитись до нього для того, щоб пиляти бюджет, для того, щоб збагачуватися. І якщо не їм самим, то їхнім дітям і внукам, я не знаю навіщо, але величезна кількість грошей має перепасти. Все фактично, на жаль, із-за величезних фінансових ресурсів, які хочуть мати в своєму володінні ті чи інші партнери оцього Путіна.
Угу. Пане Павле, так от фінанси вже ж не такі прекрасні. Ну, це, мабуть, для нас, мабуть, на щастя, але те, що, знову ж таки, випливає в інформаційний простір, ну, от пригадують з цього приводу цю давню, так уже, яка стала жартом і мемом, цю фразу «грошей немає, але ви тримайтесь». Вона колись була сказана Медведєвим на адресу Криму і кримчан, але от зараз фактично нею означають уже і ситуацію, яка стосується самого Кремля і Російської Федерації, що кошти на війну закінчуються і, власне, що зовсім небагато у резервах російських залишилося грошей, і їм доводиться уже просто друкувати рублі. Ну і тут фінансисти наводять як аналогії ситуації з 90-х років, коли ну, позичити не можна, гарантії державних уже ніхто не бере. Для Росії нинішньої велика кількість ресурсів арештовані за кордоном. Так, вони не передані Україні, але вони принаймні заморожені. І в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах Америки ними не можуть користуватися росіяни, і ну, чимось треба виконувати бюджети. От зараз кажуть про те, що для Росії це поступово стає серйозною проблемою. Ви бачите цю проблему? Скажіть, от я, як людина менш посвячена, я для себе створюю враження, ну, бажане видаю за дійсне, чи ці проблеми дійсно у Росії наростають?
Є проблеми, по-перше, за багато років фактично було заарештовано половину золотовалютного запасу московитів. 330 мільярдів заарештованих фінансових ресурсів різними країнами достатньо серйозний удар нанесли по фінансовій системі Московії. Наступне питання. У них було приблизно 10 трильйонів рублів так званого фонду благополуччя наступних поколінь. Суттєво вони його вже потріпали. І за нашими даними цього <clears throat> фонду, грошей цього фонду хватить для Путіна для ведення війни приблизно до кінця серпня цього року. Зрозуміло, що тут мають підтиснути, ну, по-перше, ціни на стеля на ціни на нафту зменшить, фактично заборона санкцій по поставкам НАТО в ЄС, нафти в ЄС, крім Угорщини, по-моєму, Словаччини і Австрії.
Угу. Угу.
Наступне питання 5 лютого достатньо цікаво буде, коли вступить в дію санкції по нафтопродуктам. І вже буквально на цьому тижні були затверджені, що буде дві стелі на ці, скажімо, на дизель буде одна стеля, і на мазут буде друга стеля. Бо найбільшим покупцем мазута із Московії була якраз Євросоюз, який робив глибоку переробку. Якщо от взяти нафту, то 50% московити відправляли на експорт як сиру нафту, а 50% переробляли на своїх нафтопереробних заводах і передавали або як дизель чи бензин, і як мазут.
Угу.
І якраз перший удар був по санкціям про заборону на поставку в Європу, і другий буде 5 лютого, вступають санкції по нафтопродуктам. Це також достатньо сутнісний удар буде. Якщо все-таки будуть країни ЄС не шукати шпаринки для обходу цих санкцій, а дотримуватися при тих цінах, які сьогодні вони платять за війну, зрозуміло, що десь приблизно із серпня-вересня їм доведеться включати друкарський верстат для того, щоб фактично збільшити інфляцію, і той 98-й рік минулого тисячоліття для них покажеться ясним сонечком порівняно з тим, що відбудеться сьогодні.
Угу.
Через це цей напрямок є, але тут потрібна воля, стійкість наших західних партнерів. Безумовно, потрібна суттєва робота із Індією і Китаєм для того, щоб фактично, ну от буквально недавно проскочила інформація, що московити через Сінгапур пробують обходити санкції, поставляючи туди нафту, змішуючи їх з іншою, і Сінгапур там наростив експорт нафти, ну в рази наростив якраз за час введення санкцій.
Угу.
Через це всі шпаринки мають бути перекриті.
Угу.
Я сподіваюся, що фінансовий колапс до кінця року московитам світить.
Пане Павле, тоді от буквально узагальнюючи, вже підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, якщо ви говорите про такий запас міцності або період, коли вже незворотними чи надзвичайно відчутними для російської держави і для суспільства стануть ці фінансові проблеми, це кінець літа – кінець року, то це після такого моменту Росія ще буде в стані активно вести війну чи вже ні? От до серпня вона буде намагатися витиснути максимум із війни, а далі вже не зможе, чи це якесь буде поступове загасання? Який нам висновок робити?
Думаю, що до весни московити <clears throat> спробують нанести другий удар по Україні, другий наступ по Україні. І з цього приводу визначається десь три точки: це схід України, це південь України, спроба наступу висадку десанта на Одесу, і це Білорусь. Це три ймовірних наступи в Україні московитів. А вони спробують цей серйозний удар нанести. Нам дуже важливо українській нації, українським збройним силам витримати цей удар і готуватися до контрнаступу весною. Ті Рамштайн, ті, в принципі, пропозиції чи ту військову техніку, військове озброєння, яке надають нам наші партнери, більше 800 легкої бронетехніки, більше 120 танків важких, і розумні бомби і так далі. Безумовно, це все підготовка до наступу, контрнаступу Збройних сил України на квітень місяць. Та ж підготовка у Британії, у Німеччині. Тобто нам потрібно витримати зимовий наступ московитів, нанести урон у квітні-травні місяці, і ми можемо говорити про те, що говорив генерал Годжес чи Ходжес, який говорив, що в принципі ключові території можна звільнити до літа цього року. Зрозуміло, що з врахуванням тих фінансових негараздів, які насуваються по Московію, все-таки до кінця року, я сподіваюся, до жовтня місяця ми можемо і повинні звільнити українську територію, а до кінця року все-таки створити воєнно-санітарний кордон. Це Краснодарський край, Ростовська область, Воронежська, Курська і Брянська область. Це той воєнно-санітарний коридор, який убезпечить українські міста і села від обстрілів із сторони московитів.
Дякую, пане Павле. Спасибі. Ось так ми прийшли в цю нашу і стартову точку розмови, в прогноз генерала Годжеса і, власне, в розуміння, які ж завдання стоять перед нами. Дякую за чіткий виклад. Сподіваюся, що всі позитивні прогнози реалізуються. Павло Жебрівський був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Ми рухаємося далі, власне, далі до оперативної інформації.